Вітаю всіх! Тепер я хочу подивитись таке питання: економіка України в якому буде стані? Новою колодою. Економіка України до кінця літа. Що буде з економікою? Через мобілізацію, через все це. Економіка України до кінця літа. Яка буде ситуація? Давайте подивимось. Правда ж цікаво? Ну. Нові ідеї, що робити, звісно, що робити. Що робити, правда? Туз мечів. Це, ну, туз мечів — це повний капець в контексті економіки. І двійка мечів — тупік. Ось. На війну всіх забрали, економіка в повному тупіку. І в жопі, вибачте, немає інших слів. Кінцевий результат який? Дев'ятка жезлів. Важко. Дуже важка ситуація. Смерть. Серйозні зміни, тобто там стане економіка. Не відразу, скажу сразу, не відразу, але смерть наступить повільно в економіці нашій. На жаль, через всю цю мобілізацію. Ось куди ми катимось. Нічого гарного цього не виходить. Така ситуація.